Головне в роботі пасічника – любити бджіл, тоді й мед буде, говорять досвідчені майстри солодкого ремесла. А ложка меду – це день роботи близько двохсот маленьких трудівниць.
Як землю любите, так і бджолу любити. І хто до неї відноситься ласково, вона ніколи не жале. Як бджола, кажуть, працює.
Ще один продукт бджільництва – маточне молоко. Поліпшує імунну систему, особливо корисне для дітей, студентів, спортсменів, людей похилого віку, розповідає Надія Материнко. Вона із династії бджолярів, на пасіці більше п'ятдесяти років і має свій рецепт краси для жінок.
Я поєдную маточне молочко із трояндовою олією і за основу беру натуральний наш український гусячий жир. Воно, від, воно захищає обличчя, значить, маточне молочко омоложує, а трояндова олія знімає алергію.
Полтавка Катерина Дроботова – постійний покупець на таких ярмарках. Трилітрової банки меду, говорить, вистачає їй на всю зиму.
Я люблю мед, покупаю, ем. Ну, когда с чаем я часто пью, если вот у меня тут неблагоприятно такое, с чаем употребляю. Ну, ничего, помогает мне, я довольна.
До свята Миколая обласна спілка пасічників традиційно передасть медові подарунки в інтернати дітям-інвалідам. Виставка-продаж триватиме до суботи.